Вони тримали прапор України, нашої держави, а у них вилучили прапора, забрали до вашого районного відділку і конфіскували прапор України.
Да. Да.
І плакати ми конфіскували.
І, і ще ну, побиття зробили.
Ні, хоче, то ми просто хочемо забрати е, прапори і тому запитуємо.
Ну, таке. Це було вісімнадцятого на Майдані.
На дев'ятнадцяте.
Ні, ми, хоч, ми хочемо
Ну,
двадцять сьомого.
забирати прапори, все, що в нього вилучили, і запитуємо номер протоколу.
ну, то не міліція була, то був Беркут. Але ж е, е, вилучили прапора міліція.
Ми просто в міліції. Угу, все зрозуміло, добре, давай.
двадцять сьомого числа.
І вона десь у вас знаходиться тут сховані прапора.
Зрозуміло. А немає в самому постанові номер протокольчику?
От, розумієте, да?
двадцять сьомого.
двадцять сьомого
Немає номера.
двадцять сьомого, да.
побито, так? Да?
Забрали і конфіскували майно отут воно в актовому залі. Звідси нас повезли до суду. Шість чоловік.
Копію можете зробити, запитання?
Скажіть, будь ласка, де ми можемо копію тут зробити, щоб не пере...
Де у вас копію можна?
ваш час не за... е, і наш?
Якому ділу?
А ми от всі.
Заяву давайте сюди, будь ласка.
Я не переписала. Нема, да? Ну, ладно, все зрозуміло. Все, добре, добре.
Ратушняк каже, що будемо разом з громадою перетворювати міліцію у нормальну структуру.
Ну, добре, все, дякую. Я що протокол то не взяв.
У нормальну, ну, у законну.
Там було тільки цей опис майна, ну зараз ми
От громада буде допомагати,
Мені треба майно забрати, а потім в суд поїхати і повністю
все, все.
контролювати, яким чином
справу дати.
Да, фотографуватися.
міліція буде переутворювати, перенароджуватися, як будемо е, е, атестувати міліцію, чи може якісь там е, придумають ці е, екстрасенси апарат, щоб людина клала руку і, і було б вже ясно, чи це буде злочинець, чи ні, чи він буде гвалтувати людей і вбивати жінок, чи ні.
Це міліція порассказує. Я не можу. Як почне грузити.
Ну нам потрібно щось робити, а далі так жити неможливо, бо е, буде чи бунт, чи кров.
Ні, ну сказав, що ми йому допомагали з участю громадськості.
Ми цього не хочемо.
Помниш?
Ми хочемо, щоб ви виконували е, Конституцію, закони.
З участю громадськості, да.
Ми працювали, е, так далі тримали бюджет, вам з цього бюджету було б нараховані соцпільги і зарплатня, а ми працювали. Але ж коли ми працюємо, вас утримуємо, а ви за наші гроші нас ще й кийками б'єте, і прапори вилучаєте, і фальшуєте справи, це щось не те, як казав той Жванецький, на, наверное, что-то в консерватории напутано. Вот. Для, для этого мы хотим жить по закону. Вот.
Вашего образом режиссер у нас.
Міліція з народом.
Режиссер.
А ви?
А мы исполнители ролей.
Скажіть, будь ласка, я ж хочу зареєструвати, мені треба талончик, повідомлення.
Ні, це, це не вони привикли, це ми дозволили їм так знущатись над народом.
Ага, добре.
А якщо ми себе будемо вважати громадянами, власниками цієї країни, бачиш, що тут написано?
А мені ще треба це написати.
Це я влада.
Вся жизнь театр, понимаешь?
А він, вони наші наймані працівники, вони працюють за наш кошт.
Поэтому мы не актеры.
Вони відпрацьовують те, що я їм е, даю працювати. І це я заробляю гроші і утримую їх, розумієш?
Та це не те я дала, господи боже мой.
Ну так повинно бути, а не навпаки.
А наша міліція нас береже, спочатку хватає, потім стереже.
Якщо ми дозволяємо з собою так поводитись, то, знаєш, як, рабів до раю не пускають.
Ну да.
Якщо так, то пишемо всі заяви: прошу розстріляти мене по собственному желанию. І носимо в кармані, і все.
То ви, пане, хочете сказати, що Беркут мене побив за мої ж гроші, чи що?
Так, да.
Боже, а ти як же замовляв цю послугу?
Ну, бачите, бачите.
Я як в ресторані ікру не замовляю, то за неї не плачу, мені ж її не несуть.
Хлопці, ми, ми вже, ви, ви бачите, що нас б'ють, а ми посміхаємось з того, що нас б'ють за наші гроші.
Страшно.
Це вже, мабуть, нормальний процес, коли е, люди відчувають, що щось не так в країні відбувається.
Ні, ні, це ж може був суботник, чого ви так зразу?
Ні, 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 ні. Е, е, ви розумієте, ви розумієте, е, е, ви розумієте, яка річ?
Не, это было бюро добрых услуг, знаешь.
Е, Захарченко, він вже знає, що під вивіскою М В С працює підприємницьке середовище. Це підприємці.
Мені цю копію треба.
Вони утримуються за наші кошти, вони не можуть бути е, підприємцями.
Це заяву Probudgennya мені дало повідомлення.
А у, а у них є і Е Д Р П О, вони бізнесом займаються.
Значить, я копію я зараз додам.
Це бізнес-структура.
Підождіть, у мене ще тут копія. Одну хвилинку.
Ми її повинні переформовувати. Переформовувати. Міліція повинна бути міліцією, а бізнес повинен займатися бізнесом. Міліція не повинна гроші заробляти. Так?
Ні, ну достатньо, ми ж податки платимо, що? Я всі сплачую податки.
Ну, е,
І податкова міліція мені нагадує, коли не, не вчасно сплачую податки.
зараз на нашу, на наше клопотання, на нашу заяву про те, що таке податкова міліція е, і налогова служба, нам е, ми получили следующий ответ. Налоговая находится в стадии припинення підприємницької діяльності.
А, реформування.
То есть, вы понимаете, что все структуры, органы власти, они занимаются предпринимательством.
М.
И прокуратура, и милиция, и суд. Мы это позволили сделать сами.
Так а що профсоюзної міліції нема? Все як питання, ніхто мені не каже.
Все є.
Є, є,
І
Є профсоюзна міліція?
є, є, є в них.
профсоюз є, і є організації
Профсоюзі.
Є в них.
Оце я хотів почути, хто мені скаже, де профсоюзна міліція?
міжнародні, все є.
Є в них.
Що права людей захищав профсоюз. Отак з кийками, що прийшли.
Ну от бачиш, от бачиш, як тебе захистили, поламали руку, ти не розслабляйся.
А, а я тепер скаржуся на них, то вони мені ще й ногу зламають.
І голову як треба відірвуть.
Ти от ти, йомаю, знову не повезло.
Ой, вибачайте.
Той, хто відкриває рота, то походу сліпає, щоб остальним було неповадно.
Так а, а кого ми чекаємо? Що ми чекаємо?
А пчоли ти правильно задав, ми даємо по очкам. От мене б'ють, а остальні дивляться.
Захищати людей.
Нормально.
Ну як класно, ну бомба.
Ні, ну там не дивились, там били всі, хто міг дати
Ну написано, ну
Ні, ну я взагалі думаю, що я
руку.
захищати людей професія, да?
каже,
Да. Обери професію захищати людей. Ну класно. Ну просто я б я б ну, милувався оцією. Але ж коли ти береш і дивишся, що там ззаді, як захищають людей, як фальшують справи, як підкидають наркотики у кармани, як кришують наркобізнес, то от щось, щось тут не те.
Саме сміються.
Щось не те.
Написали би: захищаємо мафію, захищаємо спрут.
Ми зробимо, ми зробимо міліцію нормальну.
Пропали мої прапори.
Таку, яка
Вот ты сказал, что вони твої, а тепер хто мені їх поверне? І плакати заберу. Понятно.
Ми просто з Майдану, ви будьте добренькі, зробіть нам копію
Да, да.
Давай, понятно, давай.
всіх цих документів, а це оригінал собі залиште, а всі копії нам теж треба.
Короче, две удочки, нержавеющая трубка, ты плакат оставила, три прапора. Давай. Пока.
Хлеба, хлеб.
А третий кост тоже забрала с нержавеющей трубкой.
І це і самі, і вас дуже прошу самих почитати, тому що протоколи може складати тільки керівник вашого органу і заступники.
Обнажить. Давай. Ну ладно, давай, добре.
Значить, ми зараз сьогодні були в М В С і піднімаємо це питання по всій країні. п'ятнадцять чи шістнадцять протоколів склали в незаконний спосіб.
Не, все правильно, все правильно, давай, давай.
Люди добрі, читайте законодавство, ви не маєте права ніхто складати протоколи.
Да. Добре. Давай.
Що, що там таке?
Я за протоколи говорю, почитайте самі. Тому що протоколи має право складати керівник і заступник керівника органу.
Ну, це, це ж чергові, а вони складали протокол.
Ну, це ж їхні гроші.
Чергові, так?
Ні, я кажу, хай хлопці читають всі.
А
Хто складав. Хай всі читають.
Їм дають наказ, і вони знають, що.
е,
Ну далі що?
у міліції,
Начальника знають всі, а, а, а
Ну далі що?
у міліції є така система.
цих не знають нікого. Да.
Значить, так хай читають закон, я ж кажу.
Він може показати своє посвідчення, а може й не показати.
Він не складає, начальник і замначальника не складає протокол, тому що розуміє, що може за це бути відповідальність, якщо він
Відповідати треба.
О!
сфальшував.
Все.
Тому він каже своєму підлеглому, давай ти роби, а я тебе, якщо там виникнуть якісь,
Все. Вперед, Хочеш працювати? Вперед.
Не прикриє.
прикрию. А я ж за що я кажу, що прикрити неможливо, якщо по закону будемо, ми будемо відслідковувати кожен протокол, кожну дію незаконну міліції, і коли непосадова особа складає протокол і вона порушує законодавство, вона буде відповідати.
Зараз не прикриє.
Кожен міліціонер, що не має права складати протокол, робить це, він буде відповідати. От і коли до ну, з такого молодшого звена міліціонерів з, з, ну, дійде, що порушувати закон не, не потрібно, тому що якщо ти відмовиш начальнику, то він тебе буде, ну, ти нехороший. Да? А коли ти будеш казати, звиняйте, пан начальник, я приймав присягу на, перед народом України, я не буду порушувати закон. Беріть і фальшуйте, беріть і складайте.
Ігорюш, Ігорюш, можна я тебе поправлю? Ти ж чув? Вони всі працюють по контракту.
Ну да, да, сам міністр
Да, так.
А контракт передбачає, що сказали, те робе.
сказав.
А чого по контракту?
Йому за це платять гроші.
Тому що ви працюєте в суб'єкті господарської діяльності в юридичній особі приватного права. Тепер ви розумієте, що ваш начальник за посаду платить гроші. І ми вже по всій Україні це все знаємо.
І їм дадуть команду стріляти, вони будуть
Не
Так, все,
стріляти.
будуть стріляти вони.
ніхто не буде стріляти, що вони зовсім чи що?
Вони не будуть стріляти, що не дурні.
Стріляти будуть тоді космонавти, їх там чоловік триста-чотириста. А нормальний міліція не буде стріляти, тому що там і батьки, і жінки, і брати стоять з того боку.
Я ще їсти хочу. Таке горе.
Зараз поїдемо
І я теж.
Вони напишуть рапорти і підуть.
Зараз, зараз прийдемо.
Скажуть, ми прийдемо в ту міліцію, що буде народна міліція.
Прийдемо. Так а чому ми паралельно не запитаємо? Скажіть, будь ласка, ви там сидите, підкажіть нам, значить, двадцять сьомого у
Второй этаж, да?
Мені, мені дуже цікаво, ця нормальне міліцейське середовище буде заарештовувати оцих прокурорів, що кришують Злочини.
нас під час складення протоколу вилучили речі, прапори, там все таке. Ми можемо їх отримати? Хто цим займається?
І міліція буде їх заарештовувати. От вони тоді відіб'ються, хлопці, оці нормальні, скажуть, ну гади, ви нас над нами двадцять років знущалися.
Я фамилия? Та ні, Ігор, сразу перебіжчики, начальство все в кумари, сразу, сразу прибіжуть до нас і зроблять винних знов їх.
Я...
<laughs> Да, вірю, подчинені.
Вони перед... Ні, вони швидко зорієнтуються. У нього ОБС погано.
Це буде, Ігор, Ігор, це точно буде як на Чорнобильській атомній.
А знаєте, а знаєш, у мене такий випадок був. Прийшов заступник міліції, каже, ну ідіоти працюють, ну що я можу
Хто сидить керує?
Да, да, да.
зробити?
Мене лишіть, а всіх
Ванька слесарь, а начальник
Да, от
арештують.
керує.
чесно, це м- мої подружки, коли пере...
На атестацію. Да.
коли ОБЕП прийшов до підприємця і каже, дай мені документи, що стосуються підприємницької діяльності, а це заборонено, це пряма заборона взагалі втручатись міліції в господарську діяльність. Ми їх, звісно, прогнали, е, дали е, телеграму в М В С, вони е, побігли, і потім прийшов заступник начальника вибачатися. А вона каже, я не буду з вами говорити без юриста. І от ми вдвох сидимо, він заходить, каже, ну що, ну і що я можу зробити? Ну ідіоти працюють. А бумажка була від заступника начальника, що іди і шукай, що хочеш.
Заступник начальника ідіот.
Розумієш?
Я ж вам кажу, ось послухайте, використовують низьку
Так що в мене вже таке було.
Да, не, не...
ланку міліції, використовують для того, щоб вони робили
Просто принижують і все. Звичайно.
А використовують як?
злочини, розумієте? І, бу...
Ну, що вони нічого не читають.
Посади, гроші.
і були пов'язані криміналом.
Ні, вони кажуть, хочеш там вище звання, роби те, що я сказав, хочеш відпустку влітку, роби те, що я сказав, хочеш кабінет, роби те, що я сказав. Роби на усно, а письмово не дасть наказ.
Так от, до речі, ми що це звертали увагу, що де це ми е, останній раз були, що вони не закон читають, а начальнику телефонують.
Да, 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 да. Ми при...
Вони не знають ні інструкцій, ні наказів, ні порядків, ні К П К не
Ми... Є...
Так коли вони мало знають, їм же ж легше управляти, розумієш?
знають. Що?
Так отож, отож і е, в чому ганьба?
Та ми, ти розумієш, ми так всі можемо.
Чому нам не потрібна е, така кількість міліції? Нам потрібні спеціалісти, щоб був в міліції.
Правильно?
Як у поліції, щоб його поважали, він знає закони, знає, кого заарештувати, де, де зробити ту чи іншу річ.
Прошу. Що товар, ой, на- наші речі забрали, да? Це двадцять сьомого числа
У нас же
Да,
було, о котрій годині?
міліція це як, ну, зграя
двадцять сьомого. Ну, десь мене привезли сюди в одинадцять.
Прізвище зараз розкажемо.
цепних псів використовується.
В одинадцять. Боршуляк
Їх підставляють,
Одинадцятій, прізвище Буршуляк.
Олександр Вікторович Гарбузенко.
кажуть, ідіть бийте людей.
Там є е, протокол виїмки.
Вони прийшли, побили, а потім думають, стоп, хлопці, що ми наробили?
Да, пла... Тут мої плакати знаходяться, прапори.
Навіщо ми побили тих людей? Вони ж ні в чому
Тут?
Да, у вас
не повинні.
У
Вони прийшли з прапорами
вилучили. І
вас одежа.
і кажуть, що ми хочемо жити по, по закону.
постанову дали про вилучення. У нас просто її немає.
Навіщо ми їх побили?
І в, за... в залі,
Буршуляк прізвище.
Ну, розумна людина каже так.
там в актовому залі лежали мої плакати.
А той, що нема, нема мозку, там, ну, щось пропите, він приходить і б'є людей. Не розум... Тому що йому казав начальник бити. Все. Він не виконує.